Сьогодні ми проводимо практичне тренування щодо наш Шепетівському міськводоканалу виникнення надзвичайної ситуації шляхом обстрілу, мінометного обстрілу. На місце події виїжджає два чергових пожежних ходи. Значить, внаслідок цих подій, що загорілась будівля міськводоканалу, буде проведено евакуацію людей в захисну споруду. В разі обстрілу цього отримав ушкодження працівник цього водоканалу. Наші працівники проведуть його евакуацію, а швидка надасть першу медичну допомогу. Потім, значить, приїжджає міліція, працівники міліції, які будуть надавати, значить, ну, охороняти даний об'єкт і проводити дану перевірку по даному факту. Після того, значить, буде проведена нами розвідка, гасіння пожежі, і другий автомобіль, який разом прийде, буде поставлений на пожежний гідрант, який буде подавати магістральну лінію на захист сусідніх будівель. Після цього приїжджає наш підрозділ, їх проведуть в захисну споруду. Керівники водоканалу проведуть їм інструктаж, які дії вони заходять в це сховище і перебувають до певної команди після того ліквідації цієї надзвичайної ситуації. Мета проведення цих практичних занять в зв'язку, що от є уряду розпорядження, є певні вказівки, тільки і головного управління, і особиста моя думка, це в зв'язку, що кожен день перебувається на сході, щоб люди більш були обізнані у настанні надзвичайної ситуації, обстрілами цих дій, що їм робити, куди бігти, куди дзвонити, щоб просто люди більш були інформовані в даному полі подій.
Сьогодні на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про умовний мінометний обстріл водоканалу. Значить, це об'єкт важливий для міста, об'єкт життєзабезпечення населення. Тому нібито за умовною відною терористи провели мінометний обстріл для того, щоб приостановити життєзабезпечення населення міста Шепетівка. За цією відною ми, як протипожежна служба, залучаємося для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Було направлено два відділення. Мета даного заходу була досягнута. Оперативно-рятувальний підрозділ прибув вчасно, вчасно проведено евакуація і умовна пожежа ліквідована успішно.
Поступив сигнал про те, що йде бомбардування, мінометний обстріл, сильна загазованість, в тому числі угарним газом.
Був один потерпілий, якому надана була медична допомога в повному обсязі. Чоловік почуває себе непогано. Бригада у складі лікаря, фельдшера і водія справилась з завданням і в повному обсязі виконала свою роботу.
Сьогодні проводились навчання з залученням всіх спеціальних служб міста. Була імітація ситуації на те, що загорання адміністративного приміщення з витоком газу, з потерпілими працівниками, ну, робітниками водоканалу. Відпрацювали всі служби нормально. Ну, навчання пройшли вдало.
Сьогодні ми провели спеціальне навчання з працівниками водоканалу. Це є об'єкт, який забезпечує життєдіяльність міста, і така легенда в нас. В результаті ракетно-бомбового удару, значить, було порушено водоканал, загорілася адмінбудівля. Значить, відпрацьовувалися питання дії пожежних, дії працівників водоканалу, які мали йти в укриття, яке в них функціонує і працює. Тому що вода питна в нас повинна подавати в місто цілодобово, ну, у всякому випадку, це повинно завжди бути. Значить, звертаюся до мешканців міста. Значить, ми живемо в такий час, коли на сході йде війна, і ймовірність того, що можуть бути диверсії якісь, існують у нас. Тому велике прохання. У разі виникнення надзвичайної ситуації, пожежі в будинку, прохання до мешканців, машини, які стоять біля будинків, щоб давали під'їзд спецтехніки. Це дає можливість спасти життя мешканців, ну, нашого міста.